Дочку, видать, контузія, малого там рука посічена така. Ні, у мене мамка тут живе, і ми дітвору на ніч привозимо до неї. Діти були вдома. А відвезли в лікарню, там ні світу нема, треба аудіограму там робити. Нічого не зробили, коротше. Десь їдуть назад.
А ви відвозили в яку лікарню? Самостійно?
Ну, знайомий повіз мені.
Ну, швидка не приїжджала, да?
Ні.
Як ваша мама?
Та поїхала теж на прийомний покой, ну так рассечение там на голові, на руки, на ноги, вроде не здорові, ну кровоточа, цілу ніч кров іде. Поїхала на прийомний покой теж.
Що сталося, як ви не
Та вони нічого не поняли, вона лежала на дивані, син сидів в креслі, ну якраз з тої сторони, над кожним вікном, можна так сказати. Дочка там в куточку сиділа. Я не знаю, як вони повилазили оттуда, ну, повискакували хоча б в веранду. Мамка не могла вибратися, я спочатку малих повитягував, вивіз, кругом об'їхав, а їх уже городами виводив.
А де ви були в той час, ви казали?
Дома я тут недалеко живу.
Ну, ви
У вас щось постраждало?
Та ну по мелочам таке там, то на сараю ці старі стекла, там двері пом'яло входні трошки. А так нормально.
А як місцева влада вже приїжджала до вас, не приїжджала, дивилася?
Приїжджали, да.
Чимось допомагали чи ще ні?
Ну, ось гуманітарка якась приїхала. Ну, ось два листа ОСБ дали та пленку. Ну, тільки ж ці два листа на 10 вікон яких.
То да.
Ну, голова сказав, привезуть сьогодні ще.
Тут вилетіли вікна, дах постраждав.
Повністю криша або.
Криша, да, на гаражі стіна вилетіла. Ну, там той сарай, літня кухня. Таке. Ну, в хаті було перемололо там усе. Їх позасипало там і склом, і рамами, і мебелью. Возгорання не було, по дворі з ракети осколки валялись, ну, як вибігали, ну, ще розкальоні були. Осколки позбирали, тут їх ціла, ціла куча була, ну, їх поліція з воєнними забрали, і ще ми позбирали, лежать ось на обочині біля траси. А оце,
Це вас тоді побило. Ось сюди і.
ну, це побило, да, тільки чим воно це? Ну це щось, якийсь заряд був, а то осколки, ну, ракета сама розірвана була. Туди шахед прилетів, а сюди ракета.
А.
Ось якраз дочка за стіною сиділа. Що це воно, з чого? Ну тут теж знайшов з болтом якась трубка. Ну все, раз, два, три.